Окреме болюче питання союзної військової спадщини – Чорноморський флот. У жовтні 91-го Верховна Рада проголошує флот суто українським. Утім, з подачі президента Леоніда Кравчука уже наступного року його несподівано вносять до списків майна Об'єднаних Збройних сил СНД, створених для нагляду за ядерною зброєю. Спільне, а отже, має бути розділеним. Суперечки тривали аж до 95-го року, коли представники України та Російської Федерації таки підписали угоду про розподіл флоту, але на цьому Кремль не спинився.
У 97-му році було підписано договір, який, власне, і визначав перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України до 2017 року. І тоді ж відбувався ось оцей розподіл. То от ми, ну, м'яко кажучи, отримували набагато меншу частину, якщо мені не зраджує пам'ять, від тих потужностей, які мав Чорноморський флот СССР, то ми десь отримали 1/4 частину, причому гіршої якості, спроможності і тому подібне. Крім того, росіяни весь цей час намагалися перекидати кораблі із Чорного моря, щоб вони точно не дісталися Україні. Вони навіть зараз знімають відповідні пропагандистські фільми. Знову ж таки, якщо не зраджує пам'ять, той же корабель «Адмірал Кузнєцов», який зараз гордістю Північного флоту, він так само був в цей період виведений незаконно з Криму.
Російський флот у Криму став троянським конем. Віктор Янукович, підписавши Харківські угоди і подовживши перебування росіян в Криму в обмін на газ, пішов на іноземну військову присутність, чим підважив наш суверенітет. Але це забігаючи наперед.